Ми є учасником загальнонаціонального проєкту «Вишиваємо Україну наукою». Цей проєкт запропонувала Рада молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України ще в минулому році. І всі наукові установи долучаються до цього проєкту. Ми сьогодні представляємо, незважаючи на те, що ми знаходимося в Одесі, на Одещині, але ми представляємо Херсонщину. Наш колектив, ми виїхали з окупації. Інститут створений в минулому році шляхом злиття трьох наукових установ. Створили новий потужний інститут, який дуже актуальний не тільки в Україні, а в усьому світі, в кожній країні Європи є такі інститути. І сьогодні наш інститут, нашими руками ми вишили Херсонську область. Ми одним із перших зробили, виконали цю роботу. Нам організатори цього проєкту вчора сказали, що ми одні з перших змогли вишити нашу регіон, нашу область. І коли будуть всі регіони вже готові, цю зробить, буде зроблена карта України. Загальний об'єм, масштаби цієї карти – це п'ять метрів на три з половиною метри. Ми мали бажання також і допомогти вишити Крим. Я знаю, що Чернівецька область перша також запропонувала. Крим буде вишито гладдю в інших кольорах, в інших цвітах. Ну і як, в принципі, і кожний регіон.
Ми закінчили буквально декілька днів тому цей, цю карту нашу. Це дуже кропітка робота, були якісь помилочки, випорювалися, заново це все враховувалося, але намагалися не збитися жодного разу, щоб кожен хрестик був на своєму місці. Взагалі вишивати намагалися спочатку всі разом, але це важко, тому більш ділилися і поетапно день через день вишивали. Це у нас такий перший досвід, але на цьому не збираємось зупинятися і будемо, напевно, і шукати цікаві проекти для себе, а можливо навіть долучимося до організації якихось цікавих проєктів. Такі думки у нас між науковцями вже існують.